1 жовтня. Цей день багатий на свята. Давайте дізнаємось, що ж святкують 1 жовтня українці. 1 жовтня в Україні відзначають велике державне свято День захисників і захисниць України. Воно збігається з Днем українського козацтва та великим церковним святом Покровою Пресвятої Богородиці. День захисників і захисниць України – державне свято, яке було започатковано 14 жовтня 2014 року президентським указом як День захисника України. У серпні 2021 року свято було перейменовано на День захисників і захисниць України для встановлення статевої рівності. Через реформу церковного календаря в Україні з 2023 року святкується 1 жовтня. 1 жовтня обрали не випадково. Після реформи церковного календаря у 2023 році це День Покрови Пресвятої Богородиці. Раніше святкувався 14 жовтня. Із давніх давен на свято Покрови наші предки вшановували воїнів-захисників. Ця традиція має глибоке коріння, що сягає часів Київської Русі. Козаки вважали Покрову своєю заступницею. На Запорізькій Січі була церква на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Перед походами на ворога козаки зверталися до неї з молитвами, просячи захисту, а після переможного повернення дякували за збереження життя. Історія козацтва. Хто ж такі українські козаки? Українське козацтво – це не тільки важлива сторінка в історії нашої країни та світу, а й надзвичайно цікаве культурне явище. Козаки були не лише вправними воїнами, але й берегли та шанували рідні традиції, культуру і звичаї, поєднуючи силу, мудрість, мужність та хитрість із глибокою повагою до свого народу. Жили козаки за Дніпровими порогами, тому їх і називали запорізькими або запорожцями. Захищаючись, козаки будували укріплення січних дерев'яних колод – січі. Звідси і пішла назва Січ – табір козаків, огороджений зміцненням січених колод.
Запорізька Січ була першим демократичним об'єднанням в усьому світі. Всі рішення та питання стосовно життя, побуту та діяльності вирішувалися на загальних зборах-радах. Правом голосу користувався кожен козак. Голосували козаки шапками. Скільки шапок злетить у повітря, стільки підтримки отримувало питання. Окрім зброї, сили і вміння гарно битися, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість та хитрість. Практично завжди їм вдавалося непомітно підкрастися до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу. Існують легенди, що деякі козаки володіли надзвичайними вміннями. Про них говорили, що їх шабля не рубає, куля не влучає, вороже око не бачить. Таких козаків називали характерниками. Одним із найбільш відомих козаків, про надзвичайні здібності якого говорять і досі, є Іван Сірко. Перегорнімо сторінку історії. Козаки були першими захисниками нашої землі, а сучасні воїни ЗСУ – їх гідні нащадки. Як колись козаки боролися за свободу і незалежність України, так і сьогодні наші захисники продовжують цю священну справу, що відстоює мир і майбутнє для кожного з нас. Тож сьогодні, 1 жовтня, ми вшановуємо українських військових, які відстоюють нашу незалежність.